Доброго вечора.
Чи ставили ви, перш за все, скажіть нам, свій підпис під петицію, аби президент ветував прийнятий учора закон народними депутатами?
Так, звичайно, так. Підтримав.
І тоді можете нам вже детальніше розповісти про те, що таким чином буде далі із і так, і без того достатньо хаотичною забудовою наших міст. Тому що, ну, відверто кажучи, коли поруч знаходиться якась історична будівля, а поруч Бог зна що, і потім скільки ось такого буде ще з'являтися, і до чого все це може призвести?
Так, ну, громадськість і державні деякі органи, ну, дуже стурбовані тим, що зараз питаються провести цю реформу. В ніякому разі ми не хочемо захищати існуючий стан речей. Наша мета – привернути увагу суспільства до того, що нові законодавчі ініціативи тільки погіршать ситуацію з новим будівництвом, з пам'яткоохоронною справою, забудовою зелених зон. Чим це, якби ідея цього закону подається владою, якщо це йде діджиталізація, що це йде, значить, якесь більше народовладдя, самоврядування, але насправді, коли вичитуєш ті всі статті закону, там все навпаки.
Ну,
Що стосується діджиталізації, вона вже є. Вона вже існує 2 роки. Що касається самоврядування, ну ви знаєте, що було звернення крупніших міст Хмельницького, звернення міських голів, Асоціації міст України. Стурбовані вони, що вони відсуваються від прийняття рішень, бо потім рішення, ну, складно, це дуже можна розказувати багато по цьому.
давайте ми, от якщо поговоримо просто так для наших глядачів, які, можливо, не дотичні до теми самої безпосередньо там тих норм і правил, які нині діють. Просто для того, щоб ми зрозуміли, таким чином, те, що зараз пропонують, кажуть експерти про те, що, мовляв, історичні місцини, пам'ятки, можливо, навіть культури частково, їх зможуть зносити і забудовувати там те, що заманеться, виходить для забудовника, бо йому ні з ким особливо погоджувати того не треба буде. Чи як це все буде працювати, з вашої точки зору, практично?
Ну,
Що ми будемо бачити на вулицях міст?
от так, як я розумію, як от пропонують законодавці. Зараз ми бачимо, зносяться пам'ятки і по Києву, і по місту Хмельницькому, ось І відповідальності ніякої нема. Що пропонує зараз новий закон? Так називаємо мовчазна згода. Тобто, якщо орган охорони культурної спадщини на протязі 2 тижнів не видав свого висновку, автоматично пам'ятка може бути знесена. Розумієте? Ну, знаючи всі ці підводні камені, як воно працює, можна з впевненістю сказати, що коли потрібно буде, ці пам'ятки будуть знесені. Що таке мовчазна згода? Ну, ви розумієте.
Так, а дивіться, якщо ми говоримо про прийняття в експлуатацію, бо в місті Хмельницькому є досить багато таких, в певний період часу місто дуже розбудовувалося активно, і саме тоді і вже в нас з'явилися довгобуди, які потім в експлуатацію здати ой як нелегко, тому що вже на етапі самого будівництва, ви самі теж розумієте, було щось спроєктовано, десь зроблено не так і ще подібні речі.
Що стосується,
І от на це не давали дозвіл на експлуатацію. Хто тепер, згідно із новим законодавством, матиме право от вводити в експлуатацію саме оці новобудови і чим це може бути небезпечно?
ну, цим законом вводяться великі послаблення для великих забудовників. Великі послаблення. Тобто там пропонується ввести таку формулу, як, наприклад, амністія. Тобто ті будівлі, які були складні, проблемні, ну, з багатьох питань проблемні, вони можуть бути введені в експлуатацію, наскільки ми розуміємо, під програмою амністії. Ну, от вам один із шляхів. Ну, ми вважаємо, це корупційна складова. Тобто одним може бути прийнято в експлуатацію.
І досить небезпечно.
Це дуже небезпечно.
І це... Так, я просто знаю, в нас теж є будинок, з якого все ніяк не можуть в експлуатації, там вже дуже довгі і судові процеси, і все. Звідти вже вікна випадають просто на проїжджу частину. І от такі будинки, які можуть нанести шкоду просто людині, яка проходить повз, не кажучи вже, хто живе, їх можуть таким чином вводити в експлуатацію.
Ну, можуть ввести, а можуть і не ввести. Ви розумієте, чітких критеріїв, якихось зрозумілих, суб'єктивних, справедливих, ну, ми не вичитали в тому законі. В тому законі 2000 правок, там море матеріалів і ще хочу сказати, що проходило все це непрозоро. Ті всі правки приймалися, не приймалися, підкладалися. Ну це просто жах. Ви ж бачите, що на даний момент 33 тисячі людей обурених, ну це, по суті, як якийсь онлайн-майдан. За 2 дня 30 тисяч людей просто восстали. І збор продовжується.
Тобто це під цим є якась основа.
Ну так, що 88 днів. Це зрозуміло. І ще раніше, просто пам'ятаю, коли тільки починалося оце все, йшлося про те, що і архітекторів, тих, хто проєктувальників безпосередньо самих, які будинки ці, ну, створюють безпосередньо, забудовник мав право сам вирішувати в процесі вже зведення будинку, що йому хочеться змінити, дотриматися тут, можливо, не дотриматися, відступити, і мав на це право. Чи прибрали цю норму, чи вона так і залишилася чинною вже в законі?
Ні, дивіться, це ми говоримо, є така норма, називається майнове авторське право. В реальному житті, от в реальному проектуванні, це виливається в те, що проектувальник, архітектор має майнове право на проектну документацію. Тобто документація розробляється одним архітектором, він реєструється в електронній базі, він несе всю відповідальність за цю будівлю. Вони хочуть, ця вже норма, вона пробивається, тобто архітекторів під тиском будеш мати роботи, не будеш мати роботи, заставляють підписувати от відмову від майнових прав на документацію. До чого це призводить? Це призводить до того, що можна змінювати архітектора. Якщо я не є господарем цієї документації, вони нанімають або більш дешевого, або більш поступливого, і він робить те, що заманеться замовнику. Ця форма ще більше вже вноситься в само тіло закону. Раніше цього не було. А зараз вони пишуть, що майнове авторське право розглядається при заключенні угоди на проєктування. Все. Раніше цього не було. Окремий договір на авторське право, окремий договір на проєктування. Зараз вони є насильно заставляють це робити. Призведе до <clears throat> погіршення забудови, безпека мешканців під загрозою, ну і так далі, і тому подобне. І потім в результаті наша архітектура наших міст буде, я думаю, не дуже привабливою. Те, що стосується нашої.
Так.